Здоров'я бажаю всім.
Да, бажаю здоров'я. Добрий день.
То нас є четверо.
Так.
То в мене є прохання розпочати нашу сесію. О, сесію, Боже, комісію. Про порядок денний давайте проголосуємо. Хто за?
Так, хто за?
Дякуємо одноголосно. Тоді перше питання про клопотання комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня.
Прошу встановити премію директора комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня Олександру Дударю за четвертий квартал в розмірі 3 посадових окладів і за підсумками року в розмірі 12 посадових окладів.
Хто за? Дякую.
Це Чотири члени підключилися комісії?
Друге питання.
Ага.
Півгодини.
Хорошо, далі.
Про клопотання комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня місто Луцьк Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Встановити премію директора комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька за четвертий квартал 2024 року в розмірі 2 посадових окладів та за підсумками роботи за 2024 рік у розмірі 12 посадових окладів. Прошу підтримати.
А яка це сума виходить?
Ну, в психіатричній там середній посадовий оклад. Найбільше у нас виходить там, де більше 2000 працівників, це Дудар 39 тисяч оклад і материнство і дитинство, там десь 37 тисяч оклад, а психіатричний десь до 25 тисяч оклад, по суті.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Третє Так.
Третє питання. Про клопотання комунального підприємства Волинський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Волинської обласної ради щодо преміювання керівників.
Прошу встановити премію директору комунального підприємства Волинський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики за четвертий квартал в розмірі 3 посадових окладів та за підсумками роботи за 24 рік в розмірі 3 посадових окладів.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Надійшло клопотання тільки щодо преміювання річної премії. Відтак просимо встановити керівнику комунального підприємства Волинський обласний госпіталь ветеранів війни Масіковій Тетяні за підсумками роботи за 24 рік в розмірі 6 посадових окладів.
Хто за?
Шановні колеги, коротко, Роман Володимирович, проінформую, то, що ці питання були обговорені із управлінням охорони здоров'я, тому що чого різні оклади, різні премії, через те, що в керівників різне навантаження. Того, що ми теж довго дискутували на рахунок того, через те, що в кожного різне навантаження, того різні премії, і так, щоб менше питань було. Дякую.
Про клопотання комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Просимо встановити премію директору комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові за четвертий квартал 2024 року у розмірі трьох посадових окладів.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Просимо преміювати керівника інфекційної лікарні за четвертий квартал 2024 року у розмірі трьох посадових окладів та за підсумками роботи за 24 рік в розмірі восьми посадових окладів.
Хто за? Дякую. Про клопотання комунального підприємства Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Просимо встановити премію директору в розмірі трьох посадових окладів за четвертий квартал 2024 року та за підсумками роботи за 24 рік в розмірі одного посадового окладу.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Просимо преміювати керівника за четвертий квартал 2024 року в розмірі трьох посадових окладів та за підсумками роботи за 24 рік в розмірі 12 посадових окладів.
Хто за? Дякую одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинська обласна лікарня «Хоспіс» місто Ковель Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Просимо преміювати керівника за четвертий квартал 2024 року в розмірі трьох посадових окладів та за підсумками роботи за 24 рік у розмірі восьми посадових окладів.
Хто за? Дякую. Одноголосно. Про клопотання комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Просимо преміювати керівника зазначеного закладу за четвертий квартал 2024 року в розмірі трьох посадових окладів та за підсумками роботи за 24 рік у розмірі 12 посадових окладів.
Хто за?
Дякуємо одноголосно. Про клопотання комунального підприємства «Волиньпроект» Волинської обласної ради щодо преміювання керівника.
Просимо встановити премію тимчасово виконувачу обов'язків директора комунального підприємства «Волиньпроект» Дмитру Дубняку за підсумками господарської діяльності за грудень 2024 року в розмірі посадового окладу.
Хто за? Дякую. Про клопотання Волинського обласного академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка щодо преміювання керівника.
Просимо встановити премію виконувачу обов'язків керівника художнього Волинського обласного українського музично-драматичного театру за підсумками фінансово-господарської діяльності за грудень 2024 року в розмірі посадового окладу.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Тоді різне.
Всіх вітаємо з наступаючими святами різдвяними.
Дякуємо. Смачної куті.
Навзаєм.
Да. До зустрічі, дякую за роботу.